Вітаю. Мене звати Богдан Кирлик. Я голова Великоберезянської громади, що на Закарпатті. За час моєї каденції з 2010 року Великий Березний отримав багато партнерів за кордоном, що дало нам змогу реалізовувати транскордонні проекти в партнерстві з друзями. Реалізовані три проекти в рамках Норвезького фінансового механізму, дякуючи яким ми отримали досвід. Реалізовано три проекти в рамках програми ГУСКРО. Тепер схвалений проект <clears throat> з польськими партнерами з великою фінансовою складовою 1 300 000 євро на інфраструктуру. Подали документи на конкурс ГУСКРО 2020-2027, очікуємо оцінювання. Запорука успіху будь-якого керівника – це добра команда. Команда у нас склалася добре. Окремий напрямок – проєктний менеджмент. Є дівчата, які мають досвід, є, які мають невеликий досвід, але здобувають, навчаються. Навчатися ніколи не пізно, тому селищна рада і виявила бажання брати участь у запропонованому навчанні. Виграні кошти Європейського Союзу – це додаткове надходження в місцевий бюджет, що дозволяє реалізовувати плани, вирішувати проблемні питання і рухатися вперед. Дякую Збройним силам за те, що маємо змогу втілювати наші задуми. Тримайтесь, хлопці, перемога буде за нами. Слава Україні!